Він цікавився ісламом, написав перший український історичний роман, а свідком на своє весілля запросив Тараса Шевченка. Упізнали, про кого йде мова? Пантелеймон Куліш користувався псевдонімами Панько Куліш та Ніколай М. Створив першу фонетичну абетку «Кулішівка». Вона стала основою для друку Кобзаря. Перекладав українською Шекспіра, Гете, Байрона, а також Біблію. Робота над останньою тривала 25 років, а коли рукопис згорів, дружина вмовила розпочати роботу заново. Про романтичні стосунки Пантелеймона Куліша також відомі деякі цікаві факти. Його дружина Олександра Білозерська, яка мала творчий псевдонім Ганна Барвінок, була молодшою на 10 років. Та відданим їй письменник був не завжди. Під час однієї зі сварок з дружиною Куліш завів роман із Марко Вовчок. Стосунки почалися з редагування її текстів, але тривали недовго. За деякий час Пантелеймон Куліш знаходить нове шалене кохання – дружину Леоніда Глібова. Пантелеймон Куліш пішов із життя 14 лютого 1897 року на своєму хуторі Мотронівка.